Зараз ми їдемо на лінію фронту в Донецьку область. Їдемо із міста Каунас, із литовського міста Каунас.
Олександр Любимов – волонтер благодійного фонду «Я з Маріуполя». Чоловік подолав понад півтори тисячі кілометрів, щоб переправити машини з Литви нашим військовим.
Зараз ми офіційно передаємо документи та ключі від цих вантажівок, які будуть надійно працювати та допомагати нашим військовим в виконанні їх завдань. Тож, дякую вам за вашу роботу.
Дякуємо, пане Олександр і Марія, пані Марія, за автомобіль, який переданий нам, який нам допоможе в боротьбі з російською агресією Російської Федерації.
Автівки закупили завдяки литовському благодійному фонду «Saules Smiltys». Його засновниця Марія розповідає, грузовики придбали у Німеччині у військовій частині, а гроші збирали всім литовським народом майже два місяці.
У нас, конечно, есть донорство, но насчет этих грузовиков была большая рекламная кампания э, насчет того, что помочь вернуть Мариуполь. И все люди в Литве, которые только слышали, я даже не могу э, назвать имена, потому что там тысячами людьми скидывались и по одному евро, и по тысячу евро.
Тепер литовці хочуть зібрати кошти на дрони та передати понад двадцять тонн зимового одягу для З С У. Валерія Глущенко, Славко Твердохліб, спеціальний репортаж Т В сім.